Вітаю! В попередньому відео я пропонувала вам розв'язати завдання з використанням відомостей про оксиди. Розглянемо, як потрібно було це робити. І так, перше завдання. Випишіть формули оксидів зі списку речовин. Розподіліть їх на групи. Ось такий список речовин вам пропонується. Для того, щоб виконати завдання, ми маємо пригадати, що оксидами називають складні речовини, що містять два елемента, один із яких обов'язково оксиген. H-хлор – кислота, оксигену не міститься сполука. Ферум OH двічі – металічний елемент і гідроксильна група – це основа. Магній хлор 2 – сіль. H2S теж кислота, тому що є гідроген і кислотний залишок. Купрум СО4 містить три елемента: купрум, сульфур, оксиген – це не оксид, а сіль. Барій OH двічі – це основа, HNO3 – кислота, купрум хлор 2 – це сіль, хлор 2 – проста речовина хлор, ферум хлор 3 – це теж сіль, і бачите, що оксигенів в цій сполуці взагалі немає. І остання речовина H3PO4 – це кислота, містить три елемента, гідроген і група PO4 – це кислотний залишок, не оксид. Розбираємося з оксидами. Оксиди діляться на дві групи: несолетворні, ті, які не утворюють солей, і солетворні оксиди, які утворюють солі відповідно. Солетворні оксиди діляться на три групи: кислотні оксиди, основні оксиди і амфотерні оксиди. Розподілимо оксиди на ці групи. СО – несолетворний оксид, P2O5 кислотний, СО2 кислотний, СО3 теж кислотний, алюміній 2О3 – це амфотерний оксид, з першими двома рядочками розібралися. Далі СО2 кислотний оксид, N2O несолетворний, калій 2О і магній О – це основні оксиди. Нагадаю вам, що формули несолетворних оксидів, кислотних і амфотерних ви повинні знати. І так, друге завдання. Потрібно дописати рівняння хімічних реакцій. Пропонується 5 рівнянь реакцій. Завдання на властивості, хімічні властивості кислотних оксидів.
Пригадаємо, що кислотні оксиди реагують з водою, утворюючи кислоти, реагують з основними оксидами, утворюючи солі, і реагують з основами. Внаслідок таких реакцій утворюється сіль і вода. СО2, СО3, P2O5, N2O5 і СО2 – це кислотні оксиди. Натрій 2О і барій О – це основні оксиди, калій OH – основа, ну і H2O в останніх двох реакціях вода. Перша реакція внаслідок взаємодії між кислотним оксидом і основним оксидом має утворитися сіль. Натрій на першому місці, кислотний залишок, кислотні оксиди перетворюються на кислотні залишки. Як це з'ясувати? Є два способи. Або ми згадуємо, запам'ятали, зрозуміли, знаємо, що оксиду СО2 відповідає кислота карбонатна, залишок СО3, або звертаємося до таблиці розчинності. Шукаємо в таблиці розчинності залишок, що містить карбон, ось він СО3. З'ясовуємо його валентність. Заряд 2- поговорить про те, що цей залишок буде двохвалентним. Відповідно, формулу цього залишка кислотного з карбону, карбонат, він так і називається, використаємо, запишемо в рівнянні реакції. Дописуємо після натрію кислотний залишок СО3. Формули складаємо на основі валентностей, і формула солі, яка утворюється в цій реакції, буде мати вигляд натрій 2 СО3. Якщо ви подивитесь на коефіцієнти, вони тут не потрібні, дорівнюють одиниці, реакція урівняна. Друга реакція теж взаємодія кислотного з основним оксидом. Утворюється сіль, значить, на перше місце ставимо металічний елемент барій в цій реакції. Кислотний залишок. Який же кислотний залишок? Або ми знаємо, що оксиду СО3 відповідає сульфатна кислота H2SO4 і залишок тут СО4, відповідно, двохвалентний, або знову беремо таблицю розчинності і дивимося. Ого! А тут у нас три залишка пропонується S, СО3 і СО4. Ну, С нам не потрібен, тому що тут немає оксигену. Залишок СО3 не може бути оксид і залишок, який він утворює, однакового складу. Тому залишається лише один варіант СО4. Заряд 2- говорить про те, що цей залишок двохвалентний. Тому саме групу СО4 ми поставимо в нашу сіль. Після барію записуємо кислотний залишок СО4. Валентності обов'язково і барій, і залишок кислотний сульфат двохвалентні. Формула буде солі барій СО4.
І коефіцієнти тут так само дорівнюють одиничкам, не треба ставити. Кислотний оксид з основою. Тут буде сіль і вода. Формула солі містить металічний елемент в цій реакції, металічний елемент калій, його і ставимо на перше місце в формулу нашої солі. А щодо залишку, що відповідає оксиду P2O5, це залишок ортофосфатної кислоти. Знову подивимося в таблицю розчинності. Залишок ПО4, заряд 3- говорить про те, що він трьохвалентний цей залишок. Тому групу ПО4 ми поставимо на друге місце після металічного калію. Ось формула нашої солі буде мати такий вигляд. Після калію ставимо кислотний залишок ПО4, обов'язково ставимо валентності, кислотний залишок ортофосфат трьохвалентний, калій одновалентний, тому формула буде калій 3ПО4. Урівнюємо. Спочатку урівняємо кількість атомів фосфору, поставимо перед формулою солі 2, атоми калію 6, відповідні коефіцієнти. Є ще у нас гідроген, ми забули написати молекулу води H2O і урівняємо воду так само. Відповідно, ми написали рівняння реакції взаємодії кислотного оксиду
з розчинною у воді основою.
Наступні дві реакції – взаємодія кислотних оксидів з водою. В цих реакціях будуть утворюватися відповідні кислоти. При взаємодії оксиду N2O5 з водою утворюється нітратна кислота. Формула нітратної кислоти HNO3. Якщо ви це забули, таблиця розчинності вам допоможе це зробити. СО2 при взаємодії з водою утворює сульфітну кислоту складу H2SO3. І так ми розібрали, розглянули, як реагуватимуть кислотні оксиди з відповідними речовинами. Третє завдання: з якими із перелічених речовин буде реагувати сульфур 6 оксид. В цьому завданні потрібно буде написати рівняння відповідних реакцій. Розглянемо перелік речовин, які пропонуються: барій оксид, магній хлорид, карбон 4 оксид, натрій гідроксид, нітратна кислота, алюміній гідроксид, калій оксид, нітроген 2 оксид і вода. З'ясовуємо, що ж це за речовини. Основний оксид, сіль, кислотний оксид, основа, кислота, основа, основний оксид, несолетворний оксид, ну і вода, формула води H2O відповідно. В умові нашого завдання мова йде про сульфур 6 оксид. Що це за речовина?
Перше, з'ясуємо формулу. Сульфур 6 оксид містить атоми сульфуру, оксигену. Відповідно, розставляємо валентності, формула цієї речовини СО3. Ми маємо знати про те, що ця речовина є кислотним оксидом. А тому він буде реагувати з водою, з основними оксидами, з основами, розчинними у воді. Основні оксиди і воду ми визначаємо одразу, з цими речовинами СО3 оксид буде реагувати. В нашому списку ще є дві основи – алюміній гідроксид і натрій гідроксид. У вас зазначено, маєте пам'ятати про те, що кислотні оксиди реагуватимуть лише з розчинними у воді основами, які називають лугами. Це ми зможемо з'ясувати таблицею розчинності. З солями, з кислотними оксидами, з кислотами і з несолетворними оксидами кислотний оксид СО3 реагувати не буде. Викреслюємо ці речовини із нашого списку. Тепер з'ясуємо алюміній OH тричі і натрій OH. Чи є тут розчинна основа? Алюміній OH тричі. Алюміній і група OH на перетині ми бачимо літеру N, це нерозчинна основа, а кислотні оксиди з нерозчинними основами не реагують. З'ясуємо розчинність натрій гідроксиду. Натрій, група OH, на перетині стоїть літера R. Розчинна у воді основа, тобто луг, а значить, кислотний оксид СО3 буде реагувати з натрій гідроксидом. Викреслюємо із нашого списку і алюміній гідроксид. А тепер нам потрібно написати рівняння відповідних реакцій. І так, СО3 плюс барій О має утворитися сіль. Сіль містить на першому місці металічний елемент в нашій реакції барій, на другому місці група СО4. Буде сіль, барій сульфат, барій СО4. По валентностям формулу перевірили. СО3 плюс натрій OH має утворитися сіль і вода. Натрій 2СО4 і H2O. Не забуваємо про коефіцієнти. З калій-оксидом буде утворюватися калій-сульфат, з водою буде утворюватися сульфатна кислота. Написали рівняння відповідних реакцій. Дякую вам за увагу і бажаю успіхів у вивченні хімії.